Бляшанки, картон, віск чи парафін. Щовечора із цих інгредієнтів сопівчанин Руслан Тодорів виготовляє окопні свічки та передає їх воїнам. Майстерню облаштував у себе вдома. З матеріалами волонтеру допомагає його однокласниця Романа. Жінка щосуботи влаштовує збір допомоги у центрі Коломиї. Як усе відбувається, бачили наші журналісти.
Ми зараз знаходимося у мене вдома в такій маленькій майстерні, де виготовляється окопна свічка, ось така для хлопців. На даний момент виготовляється у двох розмірах.
Маленькі зазвичай використовують для обігріву, продовжує Руслан Тодорів. А на більших можна закип'ятити воду, розігріти чи навіть зварити їжу.
На такій свічці я пробував запаленій свічці. Моя 300 грам кружка, така рибальська, за 15 хвилин виходить кипяточок, можна заварювати чай, каву чи навіть розігрівати сухпайки та інше. Це річ взагалі дуже потрібна, багато хто недооцінює, але вона потрібна нашим хлопцям, тим більше в теперішній період, коли йдуть морози і дуже їм холодно.
Свічки Руслан заливає у бляшані банки. Їх волонтер додатково обрізає та загинає краї, щоби не поранитись під час використання.
Банка має бути жестяна, висотою не менше 5-6 см. Якщо вона буде висока, в ідеалі приходить від горошку, кукурудза, ананасів. От суто ці банки це передав житель села Сопів, який проходить службу в Лисці в частині, він там є кухар, це банка від наших <laughs> державних тушонок, таких він передав більше 200 штук.
Ще один не менш важливий елемент для створення окопних свічок – віск чи парафін. Руслан надає перевагу другому. Правда, каже, тут є багато нюансів. У роботі використовує виключно харчовий, адже технічний парафін хоч і дешевший, та сильно димить і шкодить здоров'ю.
Є польський парафін, є турецький парафін, він приходить ось в таких брикетах. Орієнтовно по 5 кілограмів одна така пластина, ну це розбита, це ціла. Ну, приблизно виходить 120 гривень за кілограм.
З одного брикету парафіну виходить 30 більших та приблизно півсотні менших окопних свічок.
Я би хотів людей попросити, що не потрібно, наприклад, купляти і приносити, оце небайдужі люди передали нам з Італії, з Польщі. Не потрібно купляти готовий продукт. Він є дуже дороговартісний. І тут вже закладена його не то, що собівартість, тут вже закладений певний заробіток від виробників. Такий продукт не потрібно. Ну, це навіть реально шкода плавати, бо, як бачите, ми все плавимо в чинниках. Такий продукт не потрібно передавати. Потрібно передавати от парафін.
Для виготовлення свічок також потрібен картон. Це, мабуть, єдине, з чим немає жодних проблем, ділиться Руслан Тодорів.
Я їжджу по магазинах, збираю будь-які ящики. Картон також має мати, він має певні свої такі, він має бути рифлений, ось такий гофрований, щоб через оці Пори парафін просочувався і проходив майже до самого кінця.
Коли бляшанки і картон готові, чоловік топить в чайнику парафін і заливає окопні свічки.
Не менш важливим є те, щоб поступово повільно заливати парафін у банку. Потім це вже буде окопна свічка через те, щоб картон до кінця, до самого низу пропитувався гарячим.
Руслан Тодорів допомагає армії з перших днів повномасштабного вторгнення. Пригадує, в лютому небайдужі згуртувалися та сформували у Сопові волонтерський центр. До слова, зараз військову службу проходять близько 20 земляків. Саме їм пріоритетно допомагає Руслан разом з однодумцями. Окопні свічки почав виготовляти з жовтня. Відтоді вже відправив на передову 400 штук, на підході ще 200.
Передавав і в Київську область, Харківську область хлопцям. Загально тільки передаємо таким волонтерам, які їдуть безпосередньо до хлопців.
А це вже площа Шевченка у середмісті Коломиї. Тут однокласниця Руслана Романа щосуботи влаштовує збір коштів та матеріалів для виготовлення окопних свічок.
Коли я побачила в Руслана допис в соціальній мережі, що він займається такою благодійною справою, допомагає нашим військовим з теплом, і я вирішила долучитися.
Спочатку жінка шукала необхідні матеріали по знайомих, згодом вирішила влаштувати збір у центрі Коломиї.
Ми збираємо жестяні баночки від 5 сантиметрів, ми збираємо парафін, залишки свічок і картон. Ну, картоном ми вже наразі забезпечені. Ну і окремо людина, якщо, наприклад, має бажання і не має нічого, може внести свій донат, і Руслан потім за ці кошти замовить парафін і з нього зробить окопну свічку.
А якщо ж залишаються якісь кошти, за них Руслан купує теплі речі для військових і разом з окопними свічками передає на війну. Адже переконаний, така підтримка надзвичайно цінна і потрібна.